Миру Божого, любі, скільки на світі людей, стільки думок, і неможливо кожній людині догодити. Навіть якщо і постараєшся якійсь людині догодити, все одно з часом людина забуває добро і, можливо, навіть і відплачує злом. Тому Господь нас зосереджує на тому, щоб ми більше догоджали Господу Богу, аніж людям, тому що людина часто може забути добро. І в книзі Іови показано, що Господь, він дуже любив Іову. Іова – це була праведна людина, який допомагав людям, який підтримував людей. Але коли сталося в нього горе, не було нікого більш серед, серед його оточення. І коли навіть прийшли його друзі, вони почали роптати, вони почали нарікати і думати, в чому Іова провинився. І на сьогоднішній день дуже багато є таких людей, які е, пишуть свої коментарі під відео, які бажають зла, але дуже мало тих, які підтримають і допоможуть. І Бог нам показує на, на, ну, ну, в образі Іова, він показує, що Бог, він дивився на нього з неба, і він бачив його праведність. І нам треба так само завжди пам'ятати, що Бог на нас дивиться зверху, і він бачить наше серце, він бачить наші, наш, наші думки, розуміє і знає. І кожна людина, ми є під наглядом Божим. І неможливо, можливо обманути людину, неможливо обманути Бога. Тому е, нам треба піклуватись про те, щоб наші імена були записані в книзі життя, щоб нас Господь Бог знав, знав нашу праведність, нашу любов до Нього. І е, кожна людина, яка пізнає Бога, вона повинна проповідувати Слово Боже для того, щоб спаслись інші люди. Тому пророк Іова, він в свій час, він переніс такі важкі іспитання, але Бог його нагородив. І коли він помолився за цих своїх, які роздумували, ті, які, ну, думали, що він провинив, аж тоді були прощені їм гріхи. Тому давайте будемо чесні перед Господом Богом, будемо вивчати Слово Боже, пізнавати Бога. Цього хоче сам Господь Бог. Амінь.